Машина на сонці нагрівається до температури 70-80, іноді навіть до 100 градусів. Тому для того, щоб забезпечити нормальний температурний режим, як правило, нагрівається більше до цього криша. Для того, щоб забезпечити нормальний температурний режим, на кришу наклеюються термоізолюючі матеріали. Тут на цьому приладі ми імітуємо нагрівання криші на сонці. Ця панель нагрівається до температури 85 градусів Цельсія. Зараз ми можемо побачити, що вона розігріта до 68 градусів. Міряємо в зоні нагріву, найбільшого нагріву. І бачимо, що тут у нас 42 градуси, тобто є ефективність у матеріала поліетилена 4 мм 47 градусів. І у шумопоглинаючого матеріалу Sound Absorber 44 градуси. Тобто ми бачимо, що ефективність 6 мм каучука на 30% більше від ефективності 4 мм поліетилена, а ефективність 5 мм спінного поліуретана навіть дещо вище і наближається до ефективності 6, більше як у поліетилена, і наближається до ефективності спінного каучука. Це показує можливість застосування спінного поліуретана як шумопоглинаючого продукту. Це доводить його високі термоізолюючі якості. Тому в деяких випадках, там, де є задача зекономити кошти, ми можемо використовувати після вібропоглинаючого шару, використовувати одразу шумопоглинаючий, що дасть нам значний термоізолюючий ефект.